В Україні є всі формати проведення навчання з першого вересня, від офлайну до онлайну. Є змішані форми, є консультаційні форми. Що стосується вищих навчальних закладів, то тут остаточне рішення приймає вчена рада і ректор, адміністрація університету, виходячи з тієї безпекової ситуації, яка склалася в тому чи іншому регіоні. Ми всі бачимо ситуацію на сьогодні, і пріоритетом зазвичай є саме безпека. Зважаючи на це, ми приймаємо рішення працювати саме дистанційною формою. Якщо нам потрібні консультації, зустрічі з певними викладачами наших студентів, ми для цього влаштували сховище. І ці зустрічі відразу будуть відбуватися у сховищі, навіть якщо немає повітряної тривоги. Чому? Тому що ми з вами були свідками, коли ракетні атаки відбуваються без оголошення сигналу повітряної тривоги. І нехтувати цим чинником ми не можемо. А зі свого боку ми можемо сказати, що коли ми говоримо про вищу школу, про заклади вищої освіти, то ми більш захищені, тому що у нас слухачі більш дорослі і вони можуть себе змусити працювати дещо самостійно. Тобто рівень свідомості, по-перше, і рівень мотивації інший. І ми менше втрачаємо, ніж, наприклад, у школі від дистанційної форми навчання. Це складніше, і коли кажуть, от дистанційна форма, ви начебто менше витрачаєте часу на поїздки, насправді, як то кажуть, по колу суцільно, це більше витрат ресурсів для того, щоб якісно опанувати необхідний матеріал, здобути певну кваліфікацію. Проте ми вже з цим зіштовхувалися раніше і впевнені, що все буде гаразд.